Ми з вами сьогодні поговоримо знову, звичайно ж, про е, травну систему і поговоримо про травлення, процеси травлення, які відбуваються у шлунку. Тобто це буде у нас е, другий етап, так, який буде відбуватися у загальному, у загальному процесі травлення. Так ось, перший етап, пер, взагалі травлення починається у нас у ротовій порожнині. Так, ми то вияснили з вами, і є специфічні ферменти, діють вони виключно, починають не повністю, вони, звичайно ж, розщеплюють вуглеводи, а починається процес розщеплення вуглеводів із ротової порожнини. Ми з вами, з вами розглянули і глотку, і стравохід на минулому уроці. Це є такі собі транспортні шляхи до нашого сьогоднішнього з вами герою, тобто до шлунку. Будемо говорити сьогодні про шлунок. Що ж ми будемо з вами сьогодні, про що будемо говорити конкретно? Ми будемо говорити про особливості будови. Чому? Тому що дана, даний аспект є важливий. Особливості будови, вони, звичайно ж, зумовлюють особливості функцій, які притаманні шлунку. Основні процеси травні, які відбуваються в шлунку, значення шлункового соку для травлення, і взагалі ми з вами поговоримо сьогодні про шлунковий сік, а також про регуляцію, тобто про те, як відбувається керування, яким чином наш організм керує роботою шлунку, тому що шлунок, він, звичайно, такий у нас молодець, але все ж таки потребує певної регуляції своєї роботи. Так от, шлунок на латині гастер, звідси, якщо ви побачите у ем, лікарні гастроентеролога, от, або іншого лікаря, із, в назві якого, в назві професії якого буде слово гастер, це означає, що цей лікар має безпосереднє відношення до шлунку, ну і до травного тракту, так, в принципі, до травної системи. Тому гастер являє собою розширену частину травного каналу. Інколи ми трохи зневажливо відносимось до власного шлунку, вважаючи його просто таким собі мішком м'язовим, який є частиною травної системи, і, в принципі, неважливо, чим той мішок набити, так? Аби той мішок не посилав сигнали голоду до головного мозку, і ми не хотіли б їсти. Але дуже часто ми з вами робимо прикрі помилки. І на фоні того, що шлунок є м'язовим органом, а м'язи, як ви знаєте, здатні змінювати свою форму, так, то шлунок, він здатен до такого досить неприємного явища, як розтягування, і тому там потім виникають проблеми. Але сьогодні не про хвороби і не про розлади в роботі органів травної системи. Про це буде окремо у нас розмова, про це буде окремо урок, тому що знання про основні небезпеки, а також шляхи запобігання їм, це є одна із частин нашої з вами теми. Так от, знаходиться він між стравоходом, логічно, так, і тонким кишечником, під діафрагмою в лівій частині живота. Якщо ви прощупаєте свою черевну порожнину, тобто свій животик, то під діафрагмою в лівій частині буде знаходитися шлунок. Тобто шлунок у нас знаходиться так, не по центру і не по всьому, всій площі е, черевної порожнини. Довжина шлунка в нормі, так, ми говоримо про норму сьогодні, від двадцяти одного до двадцяти п'яти сантиметрів, і об'єм шлунка в дорослої людини, він близько двох літрів. Але при ось тому, що я говорила сьогодні, при неправильному відношенні до власного здоров'я, до власного шлунка, до травної системи, він може збільшуватися до п'яти літрів, уявіть собі, і це, звичайно ж, є недобре, абсолютно недобре. Будова шлунку, звичайно ж, шлунок має у своїй будові три оболонки. Це у нас внутрішня оболонка, це у нас середня оболонка і зовнішня. А також виділяють м'язи-затискачі. М'яз-затискач той, який знаходиться у верхній частині між основним тілом шлунка і стравоходом, і м'яз-затискач, його ще називають воротарем, той, який знаходиться між основним тілом шлунка і тонким кишечником. Пам'ятаєте, що ці м'язи – це так звані м'язи-сфінктери. Але у слові сфінктер нема нічого, чого? Поганого, так? Немає нічого поганого, тому що сфінктер – це м'яз, який що робить? Що він може робити?
Закриватися і відкриватися. Це коли м'яз, який може виконувати рухи ось такі, які обмежують. Так? Основні процеси завдяки своїй будові шлунок здатен виконувати певні процеси. Так от, по-перше, шлунок займається хімічною обробкою їжі, тої травної грудки, яку ми з вами прожували, ковтнули, і вона надійшла до шлунку. В шлунку, звичайно, хімічна обробка, вона вже почалася в ротовій порожнині, але в шлунку вона продовжується. Далі, фізична обробка їжі. Фізична обробка їжі – це мається на увазі, що певне подрібнення, так, певне розбиття однієї великої частини, так, на менші. Ось це буде фізичне. Знезараження. Дуже важливо, в шлунку відбувається знезараження. Якщо ви згадаєте ротову порожнину, там також у нас відбувалося знезараження, тому що є фермент, який називається лізоцим, і цей фермент, він може ем, знищувати мікроорганізми. Але того процесу його є не зовсім достатньо, тому в шлунку цей процес продовжується. І ще раз звертаю вашу увагу, якщо ви відчуваєте, якщо ви з'їли щось незнайоме, якщо ви з'їли щось, ну, щось, взагалі щось з'їли, так, і ви відчули нудоту і позиви до е, рвоти, то це означає, що ваш організм не зміг е, знезаразити їжу, і йому необхідно дуже терміново ваш організм від цієї їжі позбавити. Наш організм, він є дуже розумний. І якщо він не може, він може знезаразити, але коли е, йому це не вдається, він дає нам ось такий сигнал. Тому е, в цьому немає нічого поганого. Ми можемо розглядати цей процес. Так, він не зовсім естетичний, цей процес, так? Але це є процес нормальний з точки зору біологічної. І ем, слухайте свій організм. Так от, переміщення їжі, звичайно ж, відбувається переміщення і всмоктування компонентів їжі, переміщування куди? У тонкий, так, а далі у товстий кишечник. І особливість також полягає в тому, що травлення може відбуватися за температури тридцять шість тридцять сім градусів Цельсія і тільки за наявності хлоридної кислоти, яка створить кисле середовище, логічно, кислота, кисле середовище, вона дисоціює, вона утворить, створить кисле середовище. Чому кисле? Тому що, по-перше, це є знезараження, Так? А по-друге, ферменти, які входять до складу шлункового соку, вони здатні працювати, вони здатні до активності своєї тільки при наявності е, ось такого кислотного середовища. Тому хлоридна кислота, H-хлор, є невід'ємною, невід'ємною складовою частиною шлункового соку нашого з вами шановного, ми його поважаємо, так, нашого травного тракту. Так от, шлунковий сік. Шлунковий сік являє собою прозору рідину, от, виробляється його від пів літри до двох літрів за добу. Звичайно ж, дана інтенсивність вироблення, вона залежить від інтенсивності нашого харчування, ви то розумієте. Якщо я на дієті, наприклад, і вчора їла, їла тільки овочі, то шлункового соку, звичайно ж, моєму шлунку знадобиться менше, ніж якби я їла м'ясо і я їла, ну, наприклад, смажену картоплю. Тоді це була б інша історія. У шлунку всмоктуються в кров алкоголь та деякі ліки, не всі ліки. Харчова грудка, от дивіться, у нас харчова грудка сформувалася в ротовій порожнині, і потім вона потрапила у шлунок. Так от в шлунку ось ця харчова грудка перетворюється на хімус, таку собі кремоподібну масу, яка вже, ну, мало чим схожа на той, наприклад, бутерброд, який я їла зранку. Так? Це вже буде не бутерброд. Коли я беру гарний бутерброд, мені мама зробила, так, я його прожувала, ось тут у мене в роті це буде, цей бутерброд буде вже у вигляді харчової грудки, так, він буде змішаний з слиною, а коли він потрапить до шлунку, ось цей бутерброд, він уже буде не бутербродом отим гарним з тарілки, він буде хімусом, кремоподібною масою, яка змішана не тільки вже із слиною, а змішана із шлунковим соком, і, відповідно, в ній активно відбуваються процеси травлення. Травні залози, які є в шлунку, вони виробляють ферменти. Ферменти, такі як пепсин, він діє на білки, ліпаза, він діє на жири, але зверніть увагу, на жири не всі, а тільки ті жири, які є у складі молока, на молочні жири. Тобто, наприклад, якщо ви з'їли ем, бутерброд з вершковим маслом, то на нього подіє ліпаза, яка знаходиться у шлунку. А от якщо ви з'їли шматочок сала, основним компонентом який, якого є е, тваринний жир, так, тваринні ліпіди, то Дане сало, воно в вашому шлунку розщеплюватися, перетравлюватися не буде, воно піде далі в незмінному вигляді. От. І е, хімозин, він відповідає за зсідання молока, тобто молоко е, перетравлюється не тільки під дією ліпази, так, а під дією хімозину. Е, далі, е, крім головних залоз, які виділяють ферменти, є іще обкладові залози, які самостійно продукують хлоридну кислоту. Тобто ви маєте розуміти, що вам ем, не потрібно самостійно забезпечувати свій організм хлоридною кислотою. Не потрібно, не потрібно того робити. Шлунок, шлунок е, розбереться з тим сам з допомогою обкладових залоз. І додаткові є залози, які виділяють слиз. Так от, слиз в шлунку виконує дуже важливу функцію, навіть не одну, а їх цілих три. Він обволікує внутрішню частину шлунка, і він захищає шлунок від дії оцієї агресивної хлоридної кислоти і від дії агресивних ферментів. Тобто, по факту, слиз, який є в шлунку, він не дозволяє шлунковому соку зайнятися перетравленням самого шлунку. І фактор Касла, тобто це у нас є врівноваження кислотного, так і лужного середовища. Шлункове соковиділення залежить від виду їжі, вмісту в ній тих чи інших компонентів, і на білкову їжу потрібно більше, наприклад, соляної кислоти і пепсину. А от е, рослинна їжа, вона знижує активність шлункового соку, тому що вона не потребує його активного виділення. В залежності від типу їжі можна говорити про те, який період часу їжа буде перебувати в шлунку, для того, щоб шлунок зміг забезпечити, наприклад, хімічну і фізичну обробку фруктів і ягід, треба всього-навсього від тридцяти до шістдесяти хвилин часу. Крупа, кашка якась, гречана кашка, рисова кашка, а це від години до години двадцяти, так, ну і далі. Якщо це рідина, ну це зовсім швидко, так, вона проходить через шлунок, але все одно, так, все одно. Овочі, молочні продукти, борошняні вибори, яйця, бобові, от, риба і м'ясо. Звичайно ж, нам найдовше в шлунку затримується м'ясо. І е, при цьому потрібно ще зважати на те, яким чином це м'ясо приготоване, тому що якщо це м'ясо Наприклад, варене, так, або це котлети на пару, то це буде один час. Якщо м'ясо це смажене, то це буде, звичайно ж, зовсім інший час. Так, регуляція. Регуляція травлення в шлунку, вона відбувається двома шляхами. Вона відбувається рефлекторно, тобто за допомогою нервової системи, конкретніше, з допомогою довгастого мозку і гуморально, як відповідь, як відповідь на їжу і активно біологічні, активні, біологічно активні речовини, які входять до її складу. Безумовно, рефлекторно може бути і умовно рефлекторно. Ми з вами говорили, що безумовно це коли є їжа в реальності, от, коли е, у нас є е, вигляд їжі, е, запах їжі, тобто ми, у нас немає прямого контакту, так? От коли є прямий контакт, є конкретна їжа. Я взяла шматочок ковбаски і її їм. У мене от тут, доки я її жую, а там в шлунку вже починається безумовно рефлекторне слиновиділення. Коли я буду на цю ковбаску дивитися, або я буду цю ковбаску собі уявляти, якусь таку смачненьку, з рум'яним бочочком, у мене також виділиться шлунковий сік, але це вже буде не безумовно рефлекторно, а умовно рефлекторно. От, ну, а е, їжа е, в сенсі тої частини, яка стосується біологічно активних речовин, е, це є у нас гастрин, який е, збуджує роботу киш, кишечника, шлунка, прянощі, сіль, відвари м'яса, в сенсі бульйони або овочі. От, і може відбуватися гальмування. Гальмування – це секретин, гормон слизової оболонки тонкого кишечника, і виділення шлункового соку, воно триває протягом знаходження їжі у шлунку. Весь час, доки їжа буде знаходитися у шлунку, весь час шлунковий сік буде виділятися. Так от, давайте я б хотіла зафіксувати е, у нас в ротовій порожнині почало, починається е, травлення вуглеводів. Е, далі у шлунку у нас білки, у нас жири, але молочні жири, так? І далі то все у нас із шлунка в частково перетравленому виді або іще і не перетравленому, тому що, як ви бачите, наприклад, жири рослинного або тваринного походження, вони будуть розщеплюватися далі в наступному відділі. Наступний відділ у нас буде який?
Який наступний відділ? Який наступний відділ? А наступний відділ у нас тонкий, тонкий
Кишечник.
кишечник. І от у нас висновок. Будова шлунку порівняно з іншими відділами травного каналу, вона, звичайно ж, ускладнена. Це вам не просто якась там глотка, так, або стравохід, який слугує м, перехідним етапом, так, етапом, який транспортує ем, поживні речовини до наступного відділу, вона ускладнена і пристосована до здійснення, звичайно ж, складних процесів. Їх є в шлунку багато. Знову ж таки, порівняємо так із стравоходом. Стравохід що робить? Транспортує, молодець, виконує свою функцію. Шлунок виконує не одну функцію, функцій у шлунка доволі багато. Шлунковий сік є обов'язковою складовою частиною шлунку і являє собою складний розчин неорганічних та органічних сполук, що визначають основні процеси травлення шлунку. Тобто хімічний склад шлункового соку, він буде прямо залежати від тих речовин, які шлунок буде, буде здатен перетравити. Ну і регуляція виділення шлункового соку, вона здійснюється рефлекторно у вигляді безумовно-рефлекторних реакцій і умовно-рефлекторних реакцій, а також гуморально під дією двох гормонів – гастрина і секретина. Гастрин е, робить дію, роботу, робить роботу, активізує роботу шлунку, а от секретин він навпаки гальмує. Трішки гальмує, тому що ну, не завжди шлунок має бути активним. Наприклад, вночі, так? Вночі ну, діє секретин, вдень діє гастрин, поїла я, діє гастрин, період часу, який я не, нічого не буду, нічого не буду їсти, буде діяти секретин. І так по колу. Так, я зупиняю запис.